Всім привіт, друзі! Ну що ж, сьогодні субота, 20 січня, і ми знов з Вовіком на рибалці. Тут ще пару хлопців теж з нами приїхало. Приїхали знову ловити на жерлиці, на балансіри. Я вже собі навіть удочку під балансир купив. І два балансірчики перекупив. Ну, приїхали ми в 6:30 ранку. Темно було взагалі. З фонариками побігали, виставили жерлиці. І до 10 ранку жодного. Одне було спрацювання, але воно було холосте. І аж 10 годині ранку у нас зараз тільки два спрацювання. Так що ось така от рибалка. Погода прекрасна, чудесна, сонце, легенький морозець, все супер. Ну ми з Вовіком не займемося. Минулого разу, хто не бачив відео, підсказка десь тут буде або тут. Ми рибачили минулої суботи, було три шнурки. По окуню ми нічого не зловили. Але ми вирішили сьогодні знов приїхати на Баунті, на озеро Баунті Львівської області, щоб половити крупну щучку і крупного окуня. На жаль, поки що так собі, так собі. Але це кайф, свіже повітря, гарна погода, хороші друзі, ми ловимо.
Чуть-чуть. Дивися гарно.
Гарний окунь.
Стоп. Його чуть вниз, сраку, сраку вниз.
Що от, ну, відпускаємо коньків. Ну, бо він виросте і зловимо більшого, і знову відпустимо. Ну, ти таку красоту шкода.
Давай.
Тебе м'яко?
Що, Вова розпечатався
Я її теж перемотав. Бля, я б собі
по окуню, по балансирам.
Які тут є, блядь, купив колись там.
Ну це що в мене?
Пробуємо. Ми теж. Є спрацювання, хлопці, є. Флажочок тут біля берега піднявся. Так. Поки що не мотає. Мотає. Але спрацювала. Перша. 10 година ранку. Перший раз. Перше спрацювання, то капець. Довго чекали.
З 6:30 ранку ми ж тут двіжуємо.
Схоже на холосту, бля.
Похоже, ні, Вов.
Що?
Тут холостого не буває, блядь. Тілі окунь збив невеликий.
Ну бачите, як леска.
Ну да, леска упущена. Спорт продовжується. Пройшло буквально 5 хвилин. Друге спрацювання. Ну що ж, цікаво. Цікаво подивитися. Це вже нам подобається з Вовіком, ні?
Подобатись буде, коли щука буде.
Ну, але враховуючи, що ми вже тут 3 години кукаємо і ніякого
Перевернулась трошки на бік, бачиш?
жодного спрацювання не було.
Є, вон розмотує помаленьку, бачиш?
Ага, а то вже
А ось з тої сторони зніме.
це вже добре. О-о-о. Як він там вимотає?
Нехай заглотить.
Давай.
Ще ні. Рано.
О, професіонал у нас теми.
Рано хай проковтне.
Десь як так повільно, планомірно тягне, тягне. Неспішно. Цікаво. Давай, тяни. Давай, давай. О.
Зупинилась, от зараз трошки мотане і можна. Ну ладно. Бачиш? Тупо немає, поняв?
Прикол.
Навіть того не це.
Коротше, знов холоста. Холосте спрацювання, вже третє, да?
Ну да, але Андрій витягнув окуня, тому у нас дрібний живець, може бути, що це просто на такого живця клює окушок.
Окушок.
От Андрій одного витягнув, причому він той окунь, ну взагалі там заглотив того живця. У нас маленький живець, маленький караський. 4 покльовки підряд і вони холості.
Ну що, 12 година знов вистріл. Поки що Вовіка під самим. Є?
Як хорош.
Хороший, да?
Угу.
Ну ти що? Ех.
А, ну як така, типу. Трошки більшенька.
Але все одно шнурок.
Але хоч же, хоч клюнула.
Але вже починається. Дай Бог, щоб почалося. <laughs> Ну що, відпускаємо малишку.
Ну ясно. Чекай, може в якусь іншу лунку. А ладно, нехай втупле. О.
А. Ми спортсмени. То є сила. Сало сила, спорт могила.
А Андрюхи прямо той окунь на мене так, я повернув голову, знаєш.
Ага.
І воно так бім.
Бинь і є, да? Зараз буде.
Ну, що буде. Я думаю, що нічого немає.
Що ти так думаєш?
Хуй я знаю.
Сволоч. Збиває і не тягне. По захвату біжить. Є знов спрацювання. Є спрацювання. Надіюсь, вже сперщучка.
Блядь, ну сука, більше.
В натурі, блядь, хуйня, хуйово.
Що, знову кушарик, блін? Дикий. Покльовки є, а риби
Це типа
найн.
не, блядь. Яка, блядь, то Юра якось насадив, а ну. От, блядь, насадив. Блядь.
Ну, бачите, велика риба. І вона його навіть не може заглотнути.
Ні, ну тут да, тут. Та ні, та то, блядь, для.
Якщо то окушара, він міг навіть його не глотнути, він просто його збив.
Нехуй делать, але. І кажеш, що по-любому риба тобі, знаєш?
Угу. Йдемо знову назад, ну нафіг. Не клює ко. Окушара сьогодні. Окушара петушара не клює. Ну що ж, друзі, 12:30 дня ми з Вовіком пересунулись на центральну частину озера в надії піймати окуня на балансір. Приїхав Роман Івасишин, ловить там плотву в камишах. Поки що 4 покльовки, одна реалізована, да, Вов? 4 покльовки з щукарика. Ну і один окунь на балансирі, да, поки що отак от. А взагалі класна погода і повітряна тривога, щоб їх шлях трафив. А так взагалі нормально, класно. Гарна сонячна погода. Відпочиваємо морально. Прикалується з нами щука. Вже другий раз за 20 хвилин збиває, блін, і він зупиняється. Хрен його знає, Вова, що це таке? Окунь, блін. Нема, да? Бідний той карась, блін.
Ну то та, до речі, з якої була, да, риба чи ні? Чи не та?
Ну то виглядає. Є карасі. <laughs>
Навіть не видно, що вона його взяла.
Это проволока, да? Не.
Да, ну, сталька, да.
Ну, сильно мягкая.
Короче, що за фігня?
Ну що ж, друзі, підходить до завершення ще рибалка. Сьогодні вона <laughs> не дуже вдала, як ви зрозуміли. Всього одна щучка. Я думав, що буде краще, ніж минулого разу, а оказалося, що це гірше, ніж минулого разу. Просто якийсь жесть, ну якийсь треш. Минулого разу хоч хлопці тут ловили великого окуня крупного. А цього разу Володя зловив одного такого грам 300, а все я зловив на балансир такого от кушарика. Все, ну не знаю, щось цього разу не вдалося. Наставили жерлиці, як завжди. Одна щучка і то така грам на 600 взагалі. Ну слабо, слабо. Не знаю, з чим це зв'язано. Може, ви підкажете, напишіть в коментарях. А так, в принципі, чудовий день, все вдалося. Всім до зустрічі на рибалках. Пока.